Аліса Павленко – чемпіонка серед кадетів з тхеквондо. Такий титул дівчина виборола минулого тижня у естонському Талліні на клубному чемпіонаті Європи.
Все літо та половину весни ми тренувалися, багато тренувалися на, по два рази на день, тому головне було взяти золоту медаль. Тому я не те, що сподівалася, я знала, що я заберу цю медаль.
Срібним призером клубного чемпіонату Європи серед юніорів став Дмитро Нагайцев. Говорить, і в подальшому бачить себе у тхеквондо.
Зав'язувати з тхеквондо я не збираюсь. Хочу ще перемагати і становити ще краще.
Тренер медалістів Олександр Хоменко. Чоловік сім років займається з юними тхеквондистами. Загалом, розповідає Олександр, на змаганнях виступили сім його вихованців.
Наші всі п'ять спортсменів програли чемпіонам та спортсменам, які посіли другі місця. Будемо працювати далі. У нас дуже хороші талановиті спортсмени, на які я плекаю дуже великі надії. Вони дуже старанні і буде надалі тільки перемога.
Аліса Павленко говорить, на цьому зупинятись не збирається.
Ми ж тренуємось, не стоїмо на місці, стаємо краще. Тому я гадаю, що будуть золоті нагороди і далі.
Олександр Хоменко говорить, наступну перемогу Аліса обов'язково здобуде на чемпіонаті Європи серед кадетів у Мальті, а Дмитро Нагайцев на чемпіонаті Європи серед юнацьких олімпійських вагових категорій у Ризі. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.